Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і це знов нетиповий огляд на моєму каналі. Отже, огляд сандалів від DEKABR. Зараз вам все детально розповім та покажу. Починаємо. Отже, цієї зимки я перейшов на взуття китайського бренду DEKABR. В мене вже був огляд на дуже класні черевики, які я з комфортом проносив всю зимку та початок весни. А зараз прийшла весна, стало тепленько, і ось нещодавно я робив огляд лоферів від DEKABR. А зараз стало ще тепліше, і ось на мені вже сандалі від DEKABR. Отже, як заявляє сам виробник, це нібито натуральна шкіра, але як для ціни двадцять шість доларів на шкіру то схоже, але не факт, що це дійсно справжня шкіра. Більше схоже на якийсь шкірозамінник, але якість хороша. Прошито та проклеєно все якісно, зауважень не маю. Матеріал підкладки лайкра, це по типу поліестер, матеріал підошви з якісної гуми. Замовляв собі китайський розмір дев'ять з половиною, а наш це сорок третій розмір. І сандалі сіли на мене чудово, є навіть запас ще. Отже, в сандалях зручно, нічого мені не тисне та не натирає. Є також ліпучка, щоб затягнути ногу, як вам зручніше, і по типу шнурків на резинці, щоб затягнути ногу. В підсумку це вже в мене третє за рахунком взуття від бренду DEKABR, і як я вже зрозумів, воно дійсно якісне і точно вартує своїх коштів. Без перебільшень можу рекомендувати це взуття до покупки. Посилання, де купував взуття від бренду DEKABR, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримай український техноконтент, постав вподобайку цьому відео і залиш свій коментар. І на Telegram підпишись також, там багато цікавого. І до нових зустрічей, друзі!